Вас вітає Луч. Показуємо лот номер шість дитячі куртки. Шикарний мікс брендів Benetton, Champion, JOTT, Gas, H and M та інші. Величезною перевагою цих лотів є те, що дуже велику частину в них займають пуховики. Це надзвичайно крута можливість для бізнесу, тому зверніть свою увагу на ці лоти. А окрім пуховиків, також трапляються утеплені та демісезонні куртки. В лоті номер шість п'ятнадцять одиниць одягу та двадцять дві одиниці аксесуарів. Ціна за одиницю одягу десять євро. Для уточнення деталей та оформлення замовлення звертайтеся до менеджерів за номером телефону на екрані та в описі. Також в описі буде вся інформація по лоту.